Не зрозуміло, чи шахеди летять, чи ці долбані мотоциклісти виїжджають. Ну от просто якась херня. В новинах пишуть, що в Києві там шахеди літають, і мотоциклісти ці гасають з таким звуком, що просто, ну, от, хочеться вікна закрити. Я не розумію, чому їх не штрафують. Ну от просто людям заважають жити. Ну от воно виїде, оце газує, летить, оце пердить, гарчить цей мотоцикл, ну, і люди повинні це слухати. Де поліція? Ну чому їх не штрафують? Ну, от, ну, тут шахеди летять, прислуховуюся, де воно і що летить. І ці, блядь, виїжджають. Ну, як назло, знаєте, ну, чи не спортивні оці чуваки, ну, на цих мотоциклах долбаних. Ну, виїдьте кудись на трасу і там ганяйте. Ні, їм треба від світофора до світофора. Тільки розігнався, притормозив. Опять на світофорі стоїть, газує, опять стартує. Ну, от просто, ну, люди якісь дивні, думають тільки про себе. Ну, от ці мотоцикли мене просто вибісюють. І, ну, чому їх не штрафують? Ну, просто херня якась.